Міжнародний день толерантності відзначають цього тижня. На фоні останніх подій для українців це слово набуло значно глибшого значення. Саме в діалозі культур єдність народу, так вважають учасники круглого столу, котрий об'єднав представників різних національних меншин Чернівців.
Вірменська, румунська, молдавська, єврейська, німецька, польська. Представники цих національних громад завітали на круглий стіл, що відбувся в Чернівецькій обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка. Говорили про толерантність в контексті неоголошеної війни.
Нас дуже хвилює те, що нинішня ситуація в країні. І я дуже радий, що в нашому краї ні одна меншина, тобто національне товариство, ніхто не підтримав якихось сепаратистських настроїв. Це ще раз говорить про нашу толерантність.
Якими можуть бути наслідки міжусобиць та війни, чи не найкраще знають представники єврейської громади, вважає один з її представників Михайло Коренблюм.
Український і так далі. На сьогоднішній день єврейський народ існує і всьому світу. Я думаю, що саму велику роботу для нас виконала наша дружня сусідка в лапках Росія. Тому що що на сьогоднішній день зробив Путін? Як не Путін, то в якому разі, я знаю, як кажуть, проросійські, зараз теж модне слово таке, проросійські елементи, то, як не дивно, на сьогоднішній день український народ стає дійсно українським народом.
Ті, хто намагався розпалити міжусобиці, насправді об'єднали від малого до великого всіх, хто любить Україну, незалежно від національності та походження. Так вважає і юна представниця вірменської общини Ріма Гарбіян.
Ще хочемо, щоб в Чернівцях наша община ну, збирає кошти для <clears throat> воїнів АТО. Ми з дітьми пишемо листи.
Буковина славиться своєю толерантністю, оскільки її мешканці вміють поважати одне одного. А ще під час заходу демонстрували таланти, адже пісня, танок та загалом любов до творчості спокон віків об'єднували людей. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.